Привіт із мальовничого Прикарпаття! Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас знову такі булочки з такого чудового того тіста, що я сі ділила. Ось такі, дивіться, які як пушочок. Такі дуже гарні, смачні булочки. Кому цікаво, давайте готуємо разом. Посилання на тісто я напишу під відео і тут напишу рецепт. Готую булочки. Ось у мене таке тісто вже підійшло. Посилання на тісто я вам дам, як я готувала жайворонки, я булочки ще пекла з нього зі штрейзелом. Я дам посилання під низом. Ось таке у нас тісто. А сьогодні я розкажу, як я такі формую е, булочки ще інакші. О, дивіться, яке, яке чудове тісто. Дивіться. Викладаємо його на стіл і будемо формувати булочки. Ось таке. Ось таке гарне тісто у нас. Зараз ми проформуємо на кульки. Ось тако. Розформувала кульки сто - сто п'ять грам, бо то я до церкви роблю. Хочу трошки більше зробити і будемо тако формувати їх кульки. Отак. Я вже неодноразово показувала, як я їх роблю. Ось так формую. О, тако. І все до середини збираю отако, поступово отак. Тут защіпаю і одну попри другу. І так усі наформуємо. Накриваємо і на хвилин п'ять-десять підійдуть. Наші кульки підійшли ще раз. Тепер ми будемо їх ще раз підформовувати і вже класти на бляшку. Просто отак ще раз підформуємо. Ось тако. І кладемо на бляшку. Буду класти по три штучки тут. Ось так.
Ось так ми наформували наших булочок, кладемо, аби підходили. Знову і накриваємо, аби підходили. Ці також зараз будемо. Булочки підійшли. Ось так. То підходити залежно, як, яка температура у кімнаті, у кухні є. І тепер змастимо їх яйцем. Оці я, ще раз кажу, я хочу до церкви ці. І я їх змащу. Якщо й домашнє яйце даєте одну змазку, якщо е, магазинне, давайте дві. Дві змазки і буде гарно. І будуть такі гарні булочки. Даємо змазці, аби підсохла. За той час включаємо духовку на двісті градусів, нім буде змазка підсихати, духовка розігріється і, і, і випікати будемо. А ці для себе змащу водою і посиплю кунжутом. Бо ці пісні. О. Просто отак водою змащу і посиплю кунжутом. Ось такі вийшли наші ці булочки. Ой, то, то випікалися п'ятнадцять хвилин. О, ось такі. Гарні такі пухкі. Ось такі. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Ось такі, ось такі булочки сесе я змастила це собі до це, а це найтрохи ще простинуть. Отакі во пісні ще є. З того самого кіста, отакі во, най, най вони трохи простинуть. До зустрічі! Ось такі булочки, ось такі булочки, оці, оці такі з яйцем, що я помастила, а оці пісні з кунжутом, такі, дивіться, які булочки. Такі пухкі, як сісі, такі просто аж від пушок. З них можна робити І, і до повидла, і бургери робити мож з них. Вони, вони смакують до всього, чи до молока, чи до чаю, чи до, до всього вони смакують. І просте, дуже чудове тісто, так що готуйте.